Привіт! З вами психолог світу майбутнього Царенко Наталя. Сьогодні хотіла з вами поговорити про дуже цікаву тему, як нас змінюють навантаження і стреси, і чи завжди це нас руйнує. Подивіться ось на це диво природи. Калина. Вона, як ви знаєте, від початку не буває такою гарною, але з настанням холодів, морозів, дощів, щось із нею стається, і вона стає дійсно чарівною, вона стає цілющою, вона стає дуже гарною. І ви знаєте, є категорія людей, які так само, як і калина, з якимись переживаннями, стресами і життєвими випробуваннями, які на їх долю випадають, вони стають кращі, вони стають цілющими для інших, вони приносять користь собі і іншим, тому що, напевно, акумулюють весь той потенціал, який мають в собі від природи, і вміють його передати іншим таким чином, щоб дійсно стати корисними і стати в пригоді. Війна дуже чітко це показала. У нас є дуже велика кількість людей, які змогли, навіть жертвуючи якимись своїми потребами, принести їх на користь країні, намагалися стати кращими як особистості, стати кращими як люди. Вони зробили все для того, щоб, як калина, нам намагалися принести користь. Отже, я вам раджу не розтікатися в ситуації стресів і не вважати, що вони вас зруйнують, що вони вас знищать. Подивитися на калину і подумати про те, що вона не просто так є українським символом. Калина змогла вижити, калина змогла не зламатися, калина стала цілющою, прекрасною і дуже гарною. Отже, ми, як і калина, і Україна, як калина. Тримаємося.